Для них Україна понад усе. шостого грудня відзначають День Збройних сил України, День наших героїв, які на землі, у воді та у небі борються із окупантами. І хоча шлях до перемоги приносить нашим воїнам та їхнім близьким чимало болю, вони не відступають. Про незламних героїв та ціну боротьби далі у сюжеті.
Вони, загартовані боями, вже вісім років поспіль боронять нашу землю від російських окупантів та постійно доводять всьому світу, що українська армія найкраща. шостого грудня відзначають День Збройних сил України.
Сьогодні не лише День З С У, зараз рік З С У. Я думаю, час З С У, час, коли всі бачать, хто такі українські захисники, захисниці, всі бачать вашу міць, гард, ваші вміння, ваші стандарти, стандарти України. Я дякую вашим батькам, вони виховали справжніх героїв. Дякую вашим дружинам, чоловікам, вашим дітям. Вони чекають героїв. Вся Україна чекає на вас, вірить у вас і допомагає вам. Дякую вам.
Привітав воїнів і головнокомандувач Збройних сил.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу. Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу.
Та свобода нашому народу дається за високу ціну – тисячі загиблих, сотні тисяч розбитих сердець їхніх рідних та близьких.
Ми переживаємо щодня втрати і, і вгамувати біль її складно. Я розумію, що її можна притушити виключно ну, помстою, помстою тій країні окупанта, які прийшли на нашу землю. Я впевнений в силі української армії. Я впевнений в тому, що наша армія є зараз однією з найсильніших. Ми пишаємося своєю державою, своєю, своєю армією як ніколи.
Щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, у сесійній залі Чернівецької міської ради провели церемонію посмертних нагороджень. Відзнаки вручали рідним воїнів. Так Мар'яна отримала нагороду свого двадцятисемирічного сина, який загинув у Краматорську.
Він такий був справжній, він такий справжній патріотом був, що деколи я навіть не була трошки задоволена, що він засильно любив страну, засильно він захотів захищати, мама, це ми, я маю бути там, я мушу бути там. І, і, і він так відчував, що бувало такі, такі времена, що він сказав, а може я не вертаюся додому, я навіть не хотіла це слухати, що я буду молитися Богу і все буде добре. Так сталося, що Бог забрав його. І Мені дуже шкода.
Овдовіла Тетяна каже, що чоловік, старший солдат Кирило Тілєєв, пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення за власним бажанням.
Він просто зібрався і пішов, і сказав, я мовчки на нього дивилася, звичайно, була проти, але він сказав, навіть мені нічого не говори, я все рівно піду. І пішов з перших днів, був спочатку тут по місцю, а потім пройшов відбір у десантно-штурмову бригаду. Він мріяв бути в елітних військах і воював на передовій в Донецькій області. Загинув в селі, в селищі міського типу Новоселівка Краматорського району Донецької області.
У пам'яті близьких Кирило Тілєєв назавжди залишиться справжнім патріотом.
Не дивлячись на те, що по крові він був на, на три четверті росіянин, але він казав, я українець завжди. І він сказав, прийшли на мою землю, це все рівно, що зайшли би до мене в хату. Я просто зобов'язаний це робити, якщо не я, то хто? Що потім мою дитину будуть забирати. І тому він вважав це просто, ну, це не пусті слова, священним своїм обов'язком. І ні за що не хотів давати задню, відступати. Він сказав, я тут буду до останнього, я прийду з перемогою.
Командування Збройних сил у цей день також пам'ятає про тих, хто віддав за незалежність України найдорожче – життя.
Про кого я думаю у День Збройних сил України? Передусім про полеглих побратимів і посестер та про їхні сім'ї. Ці думки крають моє серце як головнокомандувача і як батька, чоловіка та сина. Вони змушують повсякчас озиратися на пройдений нами шлях довжиною майже в дев'ять років. Це шлях воїнів, шлях людей, які мають сміливість і гідність обрати свободу. Він залитий кров'ю, сповнений страждань і болю, але саме він веде нас уперед, щоб помститися і перемогти.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня, Т В А.